Кабмін створив службу у справах ветеранів та інвалідів АТО. Це означає, що проблемами усіх, хто брав участь в антитерористичній операції на Донбасі, опікуватиметься окрема структура. Йдеться про соціальне забезпечення, тобто учасникам АТО мають допомогти із роботою, реєстрацією, медичним обслуговуванням, а родинам загиблих вояків із житлом. Ірина Віноградова про тих, хто потребує державної допомоги.
Синочкові вісім років, він дуже маленький, такий вночі стріляє бабу.
Ніна Руденко згадує, як чекала дзвінка від сина. Він був у сімдесят другій бригаді, йому тридцять чотири.
Ну то добре, а якщо він знову туди піде, там добре.
Вдома залишив двоє дітей. За чотири з половиною місяці, поки син був у АТО, каже жінка, прожила ціле життя.
На сьогодні у моїх п'ятдесят дев'ять років нема зубів у роті. У мене тільки знизу осталося чотири зуби. Він до мене місяцями не дзвонив. Місяцями не дзвонив.
Зараз її син лікується у столичному військовому госпіталі, у психіатрії.
Я в Миронівському районі. А не скажу, з якого села, щоб, бо він... Я його бужу, кажу, чого ти стріляєш? А він каже, бабо, не знаю, я не стріляю вночі.
Таких, як син Ніни Руденко, у госпіталі двісті п'ятнадцять, дев'яносто п'ять поранені. Всім у першу чергу потрібна психологічна допомога, каже начальник військово-медичного комплексу Анатолій Казмирчук.
Є певні труднощі у цій категорії, у цій категорії пацієнтів. Чому? Тому що, знаєте, перейти через такі жахіття, але все застосовується і медикаментозне лікування, і немедикаментозне лікування, тобто там і різноманітні фізіопроцедури, електросон, і ми надіємося, що загалом це дасть позитивний ефект.
На швидке одужання бійців сподівається і прем'єр. Арсеній Яценюк відвідав їх у госпіталі, подарував наручні годинники. Бійці прем'єрові скаржаться. Микола Смирнов дістав важке поранення у голову. Хлопець був у територіальному батальйоні «Київська Русь». Каже, воювати було нічим.
Хлопці от ідуть туди, добровольці, так, от, хто призваний, патріотизмом, то есть гарний дух, все швидше добратись, зараз ми їх виженемо, покажемо, то есть наша земля. А коли потрапляєш, дивишся безлад який, що дають техніку несправну, поламану, яка тебе підводить, що звичайні мешканці допомагають ремонтувати, а від цієї техніки залежить твоє життя.
На вулиці прем'єра чекають ті, хто може ходити або ж їздити на візку. Однією з перших до Арсенія Яценюка підходить Ніна Руденко. Жінка хвилюється, що її сина знову заберуть на Донбас.
Хай лікуються, хай повертаються до мирного життя, роботу, військову пенсію, зарплату. Так що, ваш, я знаю, що у вас тут син.
У тому психіатрії він лежить, да, лежав біля церкви, тепер тут.
Так, я знаю.
Ну, то він, ну так, наче лученько, ну він повинен знов туди піти чи ні?
Як він?
Ні, не піде.
Ваш не піде.
Хорошо, спасибо.
Бо він лік... Хай вилікується.
Спасибо велике, спасибо.
Хай лікується.
Зараз на Донбасі п'ятдесят тисяч бійців. Віднині ними опікуватиметься спеціальний орган, який створили у Кабміні. Державна урядова служба займатиметься всіма питаннями – від реабілітації учасників АТО до забезпечення житлом. Ірина Віноградова, Олександр Самойлов, Перший національний.